Повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час на мрія мріяти. Вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Я пташки розправив крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жираф витягни шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 чух. Мовлене великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час на мрія мріяти. Вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаємо, обіймаємо, обіймаємо. Мовлене великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час на мрія мріяти. Вперед іти, іти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, іти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для.